Доброго дня! Ми зараз знаходимося біля новинки в цьому сезоні. Гібрид Аурелія, гібрид вартий уваги. Гібрид, який показує дуже стабільні і високі показники врожайності як по всій Європі, так і в умовах України у випробуваннях, які були до цього. Які основні характеристики даного гібриду? Гібрид ми рекомендуємо на такі оптимальні та пізні терміни посіву в осінній період, тобто він має такі відносно швидкі темпи осіннього розвитку, що відповідно дає йому більше шансів в умовах дефіциту вологи, чи в умовах пізнього посіву, чи в умовах пізніх сходів отримати оптимальну вегетативну масу та розвиток кореневої системи перед настанням зими, що дає йому певної живучості якраз саме в зимовий період. Так само даний гібрид, плюс до того, що він швидкий в осінній період, на відміну від інших гібридів, які так само швидкі можуть бути в цей період, він не має тенденції до витягування кореневої шийки. Тобто це додатково, в принципі, уникнення певних ризиків з витягуванням кореневої шийки, да, і відповідно, що може вплинути на негативну перезимівлю. По хворобах, по основних його таких характеристиках, даний гібрид має вже в базі стійкість до вірусу жовтухи турнепсу. Ми знаємо, що цей вірус може суттєво нашкодити рівню врожайності, можуть у нас бути втрати на двадцять, на тридцять відсотків в залежності від поширення цього вірусу. А всі ми знаємо, що він поширюється якраз попелицею, переважно в осінній період. Да, і відносно рівня попелиці у нас, виходить, і відбувається зараження в полі. Потім цей гібрид має ген стійкості до фомозу ер ел ем сім, дуже високу толерантність до циліндроспоріозу і покращену толерантність до вертицильозу, що в умовах, наприклад, Західної України, де ріпак може з'являтися вже відносно часто в полі, да, тобто сівозміна скорочується, десь через два-через три роки ріпак повертається в те поле, і відповідно у нас виникають ризики поширення вертицильозу, тобто цей гібрид має покращену толерантність до цієї хвороби. По весняній вегетації цей гібрид відновлює вегетацію в середні терміни, тобто в нього і середнє відновлення, і середнє цвітіння, що так само дає даному гібриду уникнення негативної шкоди під час весняних приморозків. Це теж є перевага в наших умовах. Так само в нього є висока зимостійкість, одна з найкращих зимостійкостей, які можуть, в принципі, бути серед нашої лінійки. Так само даний гібрид, як і вся наша генетика, як і всі наші гібриди ріпаку, які представлені в Україні, вони мають генетичну стійкість до розтріскування стрючків. І всі ми знаємо, коли у нас подовжений період вегетації, коли у нас подовжений час збирання, або коли у нас під час е, збирання йдуть дощі, град і так далі. Тобто з гібридами, які не мають стійкість до е, розтріскування стрючків, вони дуже сильно в цих, в цих умовах осипаються. Даний гібрид такої проблеми не має і буде максимально зберігати ваш рівень врожайності до приходу комбайна в поле. Тому бажаю всім гарних врожаїв, продуктивного сезону і всім па-па!